Привіт, друзі! Сьогоднішній випуск ми почнемо з B M W та з нової топової сімки. Давайте будемо відвертими. Нова сімка подобається далеко не всім. Масла у вогонь підливає ще той факт, що новий кузов не має повноцінного спадкоємця B M W M сімсот шістдесят Li з V дванадцять. І я зараз говорю не за сам двигун. V дванадцять ми більше ніколи не побачимо під капотом сьомої серії. Я кажу за аналогічну потужність і динаміку, адже новий кузов дійсно не має нічого подібного. Так було до сьогодні. Тепер же в лінійці нової сімки з'явився новий флагман, і він може не всім сподобатись. Зустрічайте B M W i сім M сімдесят. Буковка i в назві говорить нам з вами про те, що це електромобіль. І так уже повелося, що тепер найпотужнішими моделями в лінійці будуть електрокари. До речі, така ж доля чекає і на нову ем п'ять. Візуально нова сімка нічим не примітна, та в неї є ряд особливостей, таких як акуратний спойлер на кришці багажника, масивна гальмівна система і нове двокольорове забарвлення кузова. Але ці дрібниці легко не помітити, так що в цілому буде складно відрізнити новинку від інших модифікацій, але це й не потрібно. Найсмачніше ховається всередині автомобіля. Флагманська сімка оснащується двомоторною силовою установкою. Передній двигун розвиває потужність в двісті п'ятдесят дев'ять кінських сил, а задній двигун був доопрацьований і тепер розвиває потужність в чотириста дев'яносто кінських сил. І це найпотужніший електромотор B M W на сьогоднішній день. Завдяки задньому двигуну сумарно i сім M сімдесят здатна розвинути потужність в шістсот шістдесят кінських сил і тисячу чотирнадцять ньютон-метрів в комбінованому режимі. Але якщо активувати лаунч-контроль, i сім відкриє доступ до додаткового моменту, і на виході ви отримаєте вже більш вражаючий показник в тисячу сто ньютон-метрів. Є ще один спосіб, як отримати весь момент. Це функція M-Sport Boost. Її можна активувати короткочасно під час розгону. Такі хитрощі дозволяють електричному седану розвивати першу сотню всього за три цілих сім десятих секунди. І це вже непоганий результат, враховуючи, що вага топової B M W становить дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять кілограмів. І це все на двадцять перших дисках. Тішить те, що не порізали максимальну швидкість для далекобійності, і вона тут становить двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Обидва електромотори живляться від акумуляторної батареї ємністю в сто одну цілу сім десятих кіловат на годину. Цю батарею топ-сімка запозичила у слабшої модифікації i сім xDrive шістдесят. З нею топова сімка здатна проїхати чотириста сімдесят два кілометри шляху на одному заряді. І це за показником І П А. Моя повага B M W, адже такий показник при такій потужності і динамічних характеристиках досить хороший результат, враховуючи, що модель побудована на застарілій платформі Clar, яка до сучасних електромобілів має таке саме відношення, як я до балету. До того ж, у моделі є новий режим Max Range, за допомогою якого можна досягти ще більш вражаючого запасу ходу. Правда, в цьому випадку максимальна швидкість обмежується на рівні дев'яносто кілометрів на годину і деактивуються всі доступні плюшки автомобілю, за які ви заплатили гроші. Це клімат-контроль, підігрів сидінь, атмосферне підсвічування і навіть підігрів рульового колеса. Загалом ваша флагманська сімка перетворюється на «Жигуль» німецького виробництва. А ось спеціальна адаптована пневмопідвіска з електронно керованими амортизаторами та автоматичною системою самовирівнювання навіть у такому режимі буде працювати. Ох, скільки розумних слів, але підвіска у сімки справді дуже просунута. І так, мало не забув про найголовніше. Нова B M W i сім M сімдесят – це найпотужніша на сьогоднішній день сімка і за сумісництвом найпотужніша електрична B M W. Такі ось пироги. Вартість флагманської сімки поки не розкривається, але це буде найдорожча модель у своїй лінійці. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі, ще побачимось!